Як ми можемо плекати позитивні емоційні стани? Хочу запропонувати таку просту модель з п'яти практик або п'яти дисциплін, як це ми можемо робити на щоденній основі. І перша практика дуже проста і дуже ключова. Це практика плекання вдячності. Як народжується вдячність? Вдячність народжується з того, що ми помічаємо, що є в житті даром, що є цінністю. Ми помічаємо речі, які ми маємо, і людей, яких ми цінуємо. І для цього ми можемо робити дуже прості речі. Ми можемо, наприклад, виробити звичку просто себе питати щоденно. Але також, якщо, наприклад, ми є сім'єю, питатися ввечері за вечерею, що сьогодні було гарного в цьому дні, за що я відчуваю вдячність. Ми можемо записувати це. Якщо ми маємо звичку вести щоденник, то ми можемо мати в ньому завжди традицію ставити це запитання і тоді записувати те, за що ми відчуваємо вдячність. І, звісно, коли ми це записуємо, то дуже часто ми відчуваємо. Ця емоція не тільки виникає, але вона поглиблюється, ми резонуємо нею. І це, в свою чергу, загострює наше сприйняття дійсності. І наступного дня ми так вже краще помічаємо, ми так ще тонкіше помічаємо те, що є цінним. Це можна порівняти до тих людей, які шукали золото в річках. Вони промивали те, що несе річка, і знаходили оті золоті камінчики. Коли наша свідомість сфокусована на те, щоби помічати те, за що ми вдячні, ми вловлюємо, тоді ми записуємо, бо це важливо берегти. Тоді ми показуємо іншим, ми ділимося цим. І коли ми ділимося цим, то дуже часто це стає таким, що інші люди починають це повторювати. Ми плекаємо в сім'ї чи на роботі культуру вдячності. І, без сумніву, є остання дуже важлива складова. Коли ми відчуваємо вдячність Богу, ми дякуємо Богу. Коли ми відчуваємо вдячність людям, ми дякуємо людям. І це теж так важливо, бо це слово «дякую» є таке гарне. І важливо не забувати писати листи вдячності, говорити слова вдячності, знаходити часом різні творчі способи через подарунки, квіти і так далі дякувати. Вдячне серце – щасливе серце. Друга практика – це практика такої уважної присутності і святкування усього, що є в цьому житті гарним.
Вона чимось дуже схожа на практику вдячності, бо вона також передбачає вміння помічати. Відомий фотограф Девід Джонс, який працював на National Geographic, він розвинув таку філософію життя, про яку він казав, що святкувати все, що в житті є так. І він говорив про це метафорою фотографа, що його завданням було їхати в різні куточки землі і фотографувати красу, фотографувати миті, де люди підтримують один одного, миті світла, любові, співчуття і, звісно ж, краси природи. І тоді він каже, що наша здатність помічати залежить не просто від того, що ми кудись їдемо в якесь особливе красиве місце, а що в нас, так як в фотоапараті, є належна лінза. І коли ми маємо отаку лінзу, ми тоді помічаємо, скільки краси, добра, світла, людяності є довкола. На жаль, дуже часто лінза чи цей фільтр, через який ми сприймаємо реальність, є тільки про те, що не так. І тоді ми постійно нарікаємо, роздратовані, переживаємо розчарування. Нам треба навчитися бачити, бачити глибоко, чути глибоко. А для того нам теж важливо стишуватись внутрішньо і бути тут і тепер. Дуже часто це вміння бути тут і тепер загострюється тоді, коли ми свідомі того, що усе минає. Для прикладу, деколи, коли літо завершується, ми всі раптом починаємо так помічати літо і так цінувати його. Але літо триває не тільки у серпні. Але ми можемо використати цей феномен, бо ми вже говорили про те, що пам'ятати про нашу смертність, пам'ятати про те, що все минає, є дуже важливо, бо воно може покращити наше вміння жити, цінувати життя, бути тут і тепер. Англійською мовою деколи цю практику називають словом savoring. Savoring – це смакування. Рей Бредбері має цей відомий абзац про серпень, де він описує красу серпня, і він каже, серпень треба пити маленькими ковтками. Він каже, пийте серпень крапля по краплі. Він каже, зупиніть годинник. Пийте серпень крапля по краплі. Але ж насправді не тільки серпень треба пити крапля по краплі. В житті є стільки краси, добра, яке так важливо відчути, яке так важливо смакувати, а відтак сповнюватися вдячністю, а відтак святкувати життя. І в цьому є суть культури святкування життя.
Для чого ми маємо свята? Ми маємо свята в календарному році, щоб зупинити працю і подивитися, що щось є дуже цінне. Ми святкуємо Різдво, чи ми святкуємо Новий рік, чи ми святкуємо День знань. Але ми розуміємо, що зараз є мить, коли треба зупинитися, бо є щось дуже цінне, і нам треба разом співати, говорити тости, танцювати, радіти, вітати один одного, казати гарні слова, робити подарунки, тому що в житті є щось, що сповнює наше серце вдячністю, радістю і світлом, і нам треба зараз цим наповнитися. І свята є для того, щоб нам теж нагадати, що кожен день в нашому житті є причина для святкування, є простір для святкування. І ми це добре знаємо як народ. Український народ, пройшовши стільки випробувань, створив таку життєдайну, резилієнтну культуру святкування життя. Наша національна пам'ять сповнена не лише темряви тих усіх страждань, через які ми проходили як народ. Наша національна пам'ять також сповнена наче сяючими зорями, людьми світла, любові і правди. І в нашій культурі є таким центральним вміння святкувати життя, вміння помічати красу і творити красу, вміння ставати в коло, вміння накривати стіл і запрошувати гостей, і співати усім серцем, і танцювати усім серцем, святкувати життя. І ця культура не є про принизливі жарти, переїдання чи пиятику, яка переходить в бійки. Це світла, життєдайна культура. І це наш скарб. В ньому є для нас ресурс і школа, як вчитися бути присутнім і святкувати життя. Третя практика є дуже важлива, це практика берегти пам'ять, берегти спомини. Бо коли щось гарне минає, це не означає, що воно зникає. Воно може жити в нашій пам'яті. І нам треба бути людьми, які вміють берегти пам'ять про все світле, про все подароване, про все, що є цінним, про людей і про миті нашої історії. І це не є про втечу в минуле, це не є про те, що ми маємо втікати в минуле і жити тільки спогадами.
Це є про те, що ми йдемо в минуле, щоби черпнути сили жити в теперішньому і рухатися у майбутнє. Святослав Вакарчук про це так гарно сказав. Він сказав, що минуле – це факел, який освітлює дорогу в майбутнє. Є дуже гарна німецька казка про мишенятко Фредерік, яка розповідає про оцей зв'язок минулого, теперішнього і майбутнього. Всі мишки працювали літом, а мишенятко час від часу сідало на камінчик і ловило сонячні промінчики. Воно вміло бути тут і тепер, воно вміло святкувати життя і робити фотографії серця. І тоді, коли прийшла темна зима і мишки перебувають глибоко в нірці, мишенятко їм каже: «Заплющіть очі, мої любі мишки, і я вам нагадаю про тепле літо, і я вам нагадаю про золоту осінь». Це є, власне, приклад того, як наші спогади і ресурс нашої уяви можуть зігрівати нас в часом в темні і холодні дні випробувань. Четверта практика – це мріяти. Нам теж може здаватися, що мрії – це втеча в якісь фантазії, але йдеться не про такі мрії. Йдеться не про те, щоб будувати якісь нереалістичні мрії, які наче мильні бульбашки будуть тріскати потім і вести до розчарувань. Йдеться про те, щоб мріяти про велике. Йдеться про те, щоб мріяти з цінностями, мріяти з надією. І там в майбутньому черпати сили для того, щоб зараз робити кроки назустріч цьому майбутньому. Для нас і для тих, хто буде після нас. І п'ята практика вже нам відома. Це практика діяти. І ми вже говорили, коли розглядали про ефективну дію, що має бути обов'язково дія, яка пов'язана з ресурсними активностями. І ми тоді вже зазначали, що в кожного з нас цих ресурсних активностей може бути велике меню. Співати, танцювати, займатися творчістю, прогулянки на природі, час з друзями, час, коли ми святкуємо разом, час глибокого спілкування, час з рідними, з дітьми і так далі. І, звісно, коли це доречно, жартувати, використовувати гумор і, звісно, творити стосунки. Поділена радість множиться. Вона не тільки творить стосунки, але вона множиться.
І є велика радість теж просто в тому, щоб діяти згідно наших цінностей. Є велика радість у любові. І ми з досліджень знаємо, що вчинки доброти, прості вчинки доброти роблять людей щасливими. І тому ми теж можемо подивитися зараз на нас як народ. Ми усі до певної міри волонтери. Ми всі робимо добро, але в цьому теж знаходимо і силу, і радість, бо це зворушує нас, це показує нам красу людей, світло людей, це об'єднує нас і це дає нам теж неймовірну силу. І на цій війні, як не парадоксально, ми теж як народ досвідчуємо силу позитивних емоцій. З одного боку, звісно, ми переживаємо і біль втрат, і тривоги за майбутнє, і злість. Але ми теж говоримо з вдячністю, що ми вдячні бачити світанок нового дня. І ми так багато разів дякуємо нашим захисникам, волонтерам, всім, хто працює, всім, хто в строю, всім, хто робить свою важливу роботу і сприяє нашій спільній перемозі. І бачити світанок цього нового дня не тільки надихає, але дає нам сили разом іти до нього, крок за кроком, щоби вистояти, перемогти і відродитися.